Вітаю вас! Шановні телеглядачі, ми продовжуємо цикл передач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». І сьогодні гістем нашої студії є доцент Східноєвропейського національного університету Оксана Каліщук. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, от ви займаєтеся темою дослідження історіографії україно-польського конфлікту 43-го року. По суті, історіографія розпочалася після цього, як цей конфлікт закінчився, починаючи з 40-х років. Писали і по цю, і по цю сторону Бугу. Писали і в комуністичній Польщі, і в Радянському Союзі. Але найбільше, напевне, було написано після проголошення незалежності і України, і в той час, коли Польща позбулася свого тоталітарного режиму. Чи можна якось співставити, скільки було написано в Польщі, скільки було написано в Україні про цю проблему?
Дякую за запитання. Ну, власне, мабуть, потрібно почати з того, що очевидно, що кількість не є визначальною, але тим не менше ми мусимо визнати факт, що першість у дослідженні цього питання виявилася в руках поляків, і вони першими розпочали ґрунтовні дослідження. І українська наука, вона просто змушена була вже йти у руслі тих напрацювань, які вже були зроблені польськими колегами. Це, зрештою, не є ні негативним, ні позитивним, це радше є констатацією факту. Єдине, що ми можемо зауважити, що відповідно на формування бачення українськими істориками цих подій, складних подій, дражливих подій, такої дуже дражливої тематики, вона, власне, відбилася на позиціях частково української сторони, і тому, очевидно, треба говорити про те, що українська історіографія десь, особливо на початках, вона відставала. Хоча на даний момент, знову ж, ми можемо сказати про наявність цілої низки ґрунтовних досліджень українських авторів, які, власне, виявляють українську позицію. Ну, перш за все, напевно, я назву буквально лише декілька прізвищ, які, власне, людей, дослідників, праці яких присвячені саме вузько цій тематиці. Це Ігор Ілюшин, це Володимир Сергійчук, це Володимир В'ятрович. І, власне, вони показують певною мірою і різноманітність української історіографії, власне, того, як українські історики бачать ці події. Бо з одного боку ми можемо бачити більш таку позицію, власне, спрямовану на націоцентричність, а з іншого боку це є така поліцентрична позиція, тобто коли автори українські, вони намагаються поєднати десь бачення і українське, і польське.
Скажіть, будь ласка, а у Польщі також є такі бачення їхні сковані, вони монолітно виходять, чи вони мають також різницю між собою?
Ну, треба, напевне, визначити, що взагалі типово для досліджень волинського питання, умовно, якщо ми це назвемо, є, власне, присутність і в польській, і в українській історіографії різних течій. Хоча треба, напевне, відмітити той факт, що, наприклад, деякі польські дослідники, які починали з суто ліберальних позицій і які зробили собі, напевне, власне, значною мірою ім'я в науці саме такою виваженою позицією, вони зараз радикалізуються. Ну, перш за все, ходить про одного з найпровідних, власне, спеціалістів з цієї теми у Польщі Гжегожа Мотики. Він, власне, напевне, можна так визначити, що особливо увійшовши в той медійний дискурс, він почав останнім часом радикалізуватися в своїх позиціях.
А що до того спонукає? Це мас-медіа, чи це політичні певні настрої, які існують в державі? Що спонукає до того, що, скажімо, такий урівноважений науковець вимушений приймати якусь політичну течію? І, до речі, я в цьому аспекті хотів би ще запитатися певні речі. Ви, коли досліджуєте цю тему, пишете в своїх статтях про те, що це має певний психологічний, травматичний відтінок оцієї дослідження. Що ви мали тут на увазі і чим це просвітлюється?
Ну, тут, напевно, я почну із тези про те, що у Польщі впродовж досить тривалого часу головними експертами із, власне, українсько-польських відносин у роки Другої світової війни були і до певної міри залишаються середовища кресов'яків. Тобто поляків, які або за походженням, або принаймні певний час мешкали на східних кресах, як це називають. Якщо бути до кінця справедливим, то очевидно, що це ходить не лише про українські території, а й про литовські, білоруські, але в нашому контексті це більше ми говоримо про ті території України, які належали до Другої Речі Посполитої. І от, власне, ті середовища, вони є таким основним скажімо, важелем впливу не тільки на суспільство, а і на політиків, і в тому числі, відповідно, і на тих дослідників, науковців, які займаються дотичними проблемами. І тут, напевне, якраз і поєднується ота особиста десь психологічна травма, яка пов'язана була із тими вже 70-річними практично подіями, і, відповідно, наскільки вона вплинула на подальшу долю цих людей, і наскільки вона перерізала їхнє життя, і, відповідно, вони з зрозумілих причин не хочуть її забувати.
Скажіть, будь ласка, яка найбільш болючіша тема розбіжностей між істориками українськими і польськими в перебігу цього конфлікту? З чим не можуть погодитися або найбільше не погоджуються як наші, так і польські науковці?
Давайте спробуємо. Власне, коли можна тут декілька, скажімо, принаймні 2-3 виміри визначити. Та? По-перше, коли ходить про встановлення причин цього конфлікту, бо це, напевне, є одною з найважливіших речей, коли ми обговорюємо це питання, бо, власне, встановлення причин є тим шляхом, коли ми будемо запобігати майбутнім таким конфліктам, коли ми будемо знати, звідки ці причини. То є ці, скажімо так, є речі, з яких є спільна позиція і українських, і польських істориків, зокрема, про більшою чи меншою мірою про політику, національну політику Другої Речі Посполитої. Тут ми маємо більше погодженості, ніж розбіжностей. Що стосується іншої, наприклад, тези впливу інтегрального націоналізму на ідеології інтегрального націоналізму на розгортання цього конфлікту, тут швидше ми, мабуть, скажемо, що тут є розбіжності, бо польські історики, багато польських дослідників наголошують на впливі саме цієї ідеології, українські дослідники радше не погоджуються з тим. Тому, от, власне, це, скажімо, назвемо одну з таких речей. Тоді, коли ми будемо говорити про інші якісь аспекти, то, напевне, є дискусійною також іще низка питань, пов'язаних із причинами. Зокрема, наприклад, теза, яка висловлюється про те, що наскільки вплинув присутність перехід української поліції в УПА на цей конфлікт. Це є теж радше дискусійною питанням. Якщо ми будемо говорити про ще іншу площину, власне, навколо цієї проблеми, це є питання, ну, банальне, як я кажу, або навіть вульгаризоване питання, а хто почав і звідки почалося, правда? Це, напевно, що це дійсно є, якщо до кінця бути некоректним питанням. Але якщо ми його десь так собі умовно задамо, то тут і виникає певною мірою дискусія, тому що, як мінімум, якщо навіть ходить про події Другої світової, частина українських дослідників говорить про те, що чи початком цього конфлікту не були події 1942 року у Холмщині, на що дуже, дуже багато польських авторів, знову ж таки, не погоджуються, бо для них початок, власне, є Волинь. І від того відштовхується.
Тобто, я правильно вас зрозумів, польська сторона притримується, що початком конфлікту є там весна 1943 року.
А якщо навіть...
І український націоналіст, українська повстанська армія, яка почала робити акції проти польських поселень. Українська сторона ці події бере значно раніше. Бере 42-й рік, або ще там в своїх працях, в своїх історіографії показує ще значно, ну там починаючи від політики Речі Посполитої на цих теренах.
Угу.
Так? Десь.
Ну, можливо, десь ще трошки, по-перше, зразу відзначу, що в кожній із, скажімо так, що ми вже говоримо, історіографії є різні позиції, це раз. Не можна так чітко визначити, що повністю українська історіографія має такий напрямок, а польська такий. Але в даному випадку ходить навіть, власне, коли я говорила про Холмщину, то це вже, власне, про події саме до періоду Другої світової війни, бо якраз щодо національної політики, як я вже сказала, там більш-менш є певна єдність в позиціях і польських, і українських авторів.
Угу.
А вже коли от саме говорити про сам період, власне, розгортання цього конфлікту, 42-й, 44-й, ну, як певний такий, так, часові межі, то тут йде дискусія, чи це починалося з Холмщини 42-го, чи це починалося з Волині 43-го.
Як польська історіографія, як польське наукове середовище трактує події? От там вживаються дуже часто такі терміни, як етнічні чистки, геноцид.
Угу.
Наскільки це є правда, чи погоджується українська сторона з цими трактуваннями?
Ну, очевидно, що в польській не тільки історіографії, а і, власне, в суспільній політичній думці зараз абсолютно панівною стала позиція висвітлення подій на Волині як етнічних чисток. А останнім часом, мабуть, і, ну, що будемо, як то кажуть, не будемо приховувати, означення цих подій як геноциду. Зрештою, одне з останніх офіційних рішень Сейму в 2009 році, воно означило ці події як етнічні чистки з ознаками геноциду. І зрозуміло, що якби це є уже усталеною фактично позицією і польських науковців, і польських політичних, суспільних діячів. З українського боку зрозуміло, що радше неприйнятною є позиція визначення цих подій як геноциду. Бо якщо і навіть етнічних чисток, бо якщо цей термін вживати, то тоді треба тільки, напевне, швидше говорити про взаємні етнічні чистки, але ніяк аж не про односторонні.
Як односторонні. Ще хотів би таке задати вам питання. Після закінчення Першої світової війни існувала Версальсько-Вашингтонська система розподілу держав, власне, за якою трактувалося, що кожній нації по державі.
Угу.
Ну, Польща здобула незалежність після довготривалого періоду, після скільки там, 300 років майже вони знаходилися, ну 200 років вони знаходилися розподілені, але розділені між іншими державами, а Україна не здобула незалежності. Але частина етнічних українських земель або кресів, як називають поляки, вона війшла в склад Другої Речі Посполитої.
Угу.
Як взагалі польська наукова думка ставилася до цих теренів? Вона трактує їх як етнічні українські землі, вона висвітлювала присутність українського питання, вона давала, ну, як би сказати, ознаку існування політичного життя, політичної думки тут на так звані східних кресах чи Західній Україні, як ми сьогодні це трактуємо. Наскільки висвітлено це в польській історіографії, ці теми?
Ну, напевно, я трошки сконцентруюся більше, власне, на позиції, якщо вже ходить і польської сторони, і, відповідно, десь висвітлення цього в історіографії саме періоду Другої світової, правда? Бо, власне, треба визнати, що як мінімум частина польських авторів і діячів, вони розуміють, що, власне, трагічний досвід українців, коли Польща фактично не дала значною мірою побудувати українську державність, ну, зокрема, якщо ходить про українсько-польську війну 18-19 року, то він надзвичайно травматичний для українців. І, власне, оцей досвід, він потім десь висів над стосунками українців і поляків у Другій світовій, тому що українці боялися повтору. І вони хотіли, відповідно, на випередження піти, щоб знову ж з цим подібними проблемами не стикнутися. А з іншого боку, тут якраз треба зачепити питання бачення цих територій саме у контексті державотворення, тобто побудови держави. Бо, власне, одним із, напевне, все ж таки дуже важливих моментів є те, що ті самі території, з одного боку, поляки бачили у складі своєї майбутньої держави за результатами Другої світової війни, як території, які до 39-го року належали до Другої Речі Посполитої. А з другого боку, українці не вважали можливим побудову української держави без тих самих територій. І, відповідно, фактично, як дуже образно в декількох, напевне, контекстах назвали ще, відповідно, 10 років тому свій збірник «Битва за землю». От, власне, це є такою дуже визначальною теж річчю, коли ми говоримо про ті події.
Скажіть, будь ласка, існує різна думка відносно жертв польського населення тут на Волині. Ну, Волинь мається на увазі не тільки Волинська область, і це і Житомирщина, вибачте, і це і Рівенщина, чи частина Кременеччини, тобто колишнє Волинське воєводство. Які цифри називає польська історіографія?
Ну, напевне, що, по-перше,
Як вони коливаються, скажіть, будь ласка,
діапазон дуже величезний, відразу треба зауважити, бо, як мінімум, ми зустрічаємо от в тих, власне, радикальних колах від 500 тисяч і до значно менших, там, 20-30 тисяч. На даний момент нині в польській історіографії найбільш усталеною є цифра у 50-60 тисяч польських жертв на Волині, власне, і близько 100-120 тисяч на усіх західноукраїнських землях і, власне, на Люблінщині, тобто, власне, територія так званих тих східних кресів.
на Волині?
Тут треба так само зауважити відразу про українські жертви. І з одного боку питання значно складніше, тому що, по-перше, дослідження, власне, українських жертв почалися з запізненням.
І знову ж таки, з того, що було, побутувало в історіографії, в середньому ми можемо визначити цифру в 20 тисяч загиблих українців. Однак тут зразу ж треба зробити ремарку, що останні дослідження, які були зроблені на підставі свідчень очевидців, вони дещо змінюють цю пропорцію і радше змушують задуматися над тим, що, можливо, ці цифри, як мінімум у кількісному вимірі, були паритетними, як мінімум.
Угу.
Ну, але це є ще предмет для подальших досліджень, от власне.
А як українська історіографія, які називає цифри жертви польського населення на Волині і взагалі, на теренах Західної України?
Ну, напевне, що, звичайно, що таких радикальних цифр немає. Це одразу треба зауважити. І там, напевно, швидше цифри сягають десь від 70-80 до 15-20 на Волині.
15-20.
На Волині.
У ваших дослідженнях також прослідковуються такі аспекти, як існування конфлікту польсько-литовського і польсько-білоруського. Скажіть, будь ласка, де він мав місце, чи про це є писалося, чи це взагалі тема, яка ніби вважається нескромною, її не варто би піднімати. Взагалі, що про це відомо?
Ну, очевидно, що якщо взагалі говорити про ці конфлікти, то про них є дослідження, відповідно, польські, литовські, білоруські. І, напевне, що цікаве для нас, що ці конфлікти от в цьому трикутнику, а радше, ну, трикутнику поляки, литовці, білоруси, вони мають дуже багато подібного. Можемо говорити про різну інтенсивність цих конфліктів, але спільного досить багато. Бо, власне, скажімо, наприклад, так само, як в Україні, Віленщина для поляків була дуже ключовим і важливим моментом, так, тою територією, яка для них була так само складовою їхньої держави, їхньої свідомості. І, відповідно, коли литовці під час Другої світової війни спробували, власне, більше взяти в руки ситуацію на Віленщині, це наразилося на дуже серйозний конфлікт з тою ж самою армією Крайовою. І, очевидно, так само він вилився в досить гострі сутички. Рівно ж так само і на Білорусі. Зрозуміло, що там масштаби були не співмірні, наприклад, з українськими, але тенденції, які прослідковуються, вони є досить подібними. Та ж сама тенденція на, наприклад, на співпрацю десь певною мірою навіть з німецькою окупаційною владою для досягнення своїх мет. Та ж сама тенденція до знищення діячів національного білоруського руху і так далі. Зрештою, власне, напевне, саме тому, ну, нахабно, просто-напросто спробую десь принаймні передати зміст фрази, яку висловив польський автор Мацкевич, який сказав, якщо взяти умовно народи А, Б і С, і коли виявиться, що у стосунках між цими народами завжди винні тільки народи Б і С, то тоді відразу виникає питання до народу А.
І наостанок хотів би вам запитати, вірніше зацитувати. Голова Інституту пам'яті народової Лукаш Камінський заявив, що вшанування жертв Волинської різанини буде найважливішою історичною подією 2013 року, і заходи матимуть декілька вимірів. По-перше, це постановка цього питання у міждержавних стосунках між Україною і Польщею. По-друге, це остання можливість для польської держави віддати справедливе пошанування жертвам. І третє – це освітні заходи для поширення знань про волинську трагедію. В тому ракурсі хотів би ще запитати питання таке про певну міфологію, яка існує навколо подій 1943 року. Тобто написаних художніх книг, поставлено п'єс, вистав, радіопередач, поставлено пам'ятник, відкрито пам'ятників, відкрито меморіальних дошок. Скажіть, як можна співставити ці речі з українського і з польського боку? Чи це є співставні такі речі, чи ні?
Ну, по-перше, мабуть, я би швидше говорила не стільки про міфологізацію, скільки про те, наскільки ці події, трагічні події Другої світової війни можуть стати і стають частиною національної пам'яті. І ось тут, власне, мабуть, швидше про це треба говорити. Ну, почнемо, напевне, з того, що дуже велика кількість пам'ятних дошок і пам'ятників у Польщі поставлено. Це як більше 300.
Ставляться спектаклі на цю тему, наприклад, театр Нєрас «Балада о Волиню». Є вже ціла низка художніх творів, які присвячені цим подіям, навколо цих подій. Відповідно, це все вибудовує певну схему у баченні навіть молодого покоління, яке вже не пам'ятає ці події. Цього у нас в Україні немає. У нас радше можна назвати буквально до десятка пам'ятників, причому з них більшість, на відміну від частини, як мінімум, польських, є дуже нейтральними. А уже про художні твори тут практично не ходить. Можна хіба що згадати буквально коротеньку вставку, ремарку про волинські події у творі Ліни Костенко. Тому, напевне, про співмірність, на превеликий жаль, тут не йдеться.
Добре, дякую. І все ж таки ми будемо шукати правду, шукати правду в цих наших відносинах. Я щиро дякую вам, пані Оксано, що ви завітали. Для наших глядачів нагадую, що у нас гістем нашої студії був доцент Східноєвропейського національного університету Оксана Каліщук. До нових зустрічей.